Віктор студент останнього курсу КПІ. Хоч хлопцю ледь за 20, досвід в озвучці іноземних серіалів у нього малий. А все розпочалося два роки тому. Моїм товаришам, які саме і придумали. Придумали і вирішили запустити студію озвучення для інтернет. Вони самі змайстрували студію, знайшли однодумців, назвали себе UA Team і взялися за озвучку. Спочатку серіалу Межа, а потім за доктора Хауса. Типовий робочий день у них розпочинається, коли в США виходить нова серія. Зазвичай раз в один, а то й у два тижні. На годинку 5.48 ранку за Києвом. Час закачати відео з Америки. Далі до роботи приступають перекладачі. Ми дивимось на відео, орієнтуємося на субтитри, а текст пишемо з нуля. Вадим, до речі, програміст за освітою. З текстом йому допомагають фанати зі Львова, Рівного, Харкова та Чернівців. Труднощі перекладу вирішують колективно по скайпу. За графіком мають вкластись до другої години дня, бо вже... З третьої починається запис і десь по хвилин 40 на кожного актора і всього виходить 4 десь години. Чотири, максимум п'ять, ще година зведення, і український світ може побачити хаоса українською. Запис кожного актора відбувається почергово. Для них це хороша практика, адже усі вони навчаються в університеті Карпенка Карого за акторським фахом. Усі, окрім Євгена Малухи. Він же Альф, Гомер Сімсон, дядько Джуніор з клану Сопрано. Молодечий запал команди припав йому до душі, тому одразу погодився на роль хаоса. Це якийсь є, ну, такий енергетичний поштовх для того, щоб теж свою роботу віддати безкоштовно. Чому вчених немає фанаток? Бо я б дав вам просто зараз, якби суспільство не виставляло вас тюхтієм. А це Аня. Цього року вона закінчує Карпанка Карого. Часу на балачки немає, а тому, швидко відстрілявшись, побігла готуватись до захисту диплому. У докторі Хаусі вона лікар 13-та. Після мого першого ж дня незалежності я полюбила вибухи. При вступі до коледжу я обрала спеціалізацію і вирішила, що треба йти за покликом серця. Руйнування більше серця ні до чого не кликало. Ще одна цьогорічна випускниця Карпанка Карого і міс перевтілення Наталя. Вона озвучує одразу кількох персонажів мультику Футурама. Ось персонаж Емі. Більше схоже на те, що ти тут просто сидиш. Ось вам безцеремонна мамця. Тепер годі отримувати попиті. Микайте від вірус. А ось безневинна ліло. Йой, це та таємнича чудернецька мелодія, що лунає звідусі. Серію хаоса озвучену юайтімом в інтернеті дивиться поки 30 тисяч осіб. Втім, скромні цифри команду не засмучують, адже на відміну від росіян ми у виграші. Їм доводиться чекати на озвучку на два дні довше за нас. І плани у Юайтімівців в полеонівські перерости студентський гурток самодіяльності та добряче наступити на ногу гігантам індустрії дубляжу. І мені просто навіть було б цікаво з ними поспілкуватися, тому що я я, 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 я можу тільки уявити зараз ці очі, які захоплені чимось і. дээр юус роботоо